Казка «Справжнє щастя». В одному гарному домі жили дідусь та бабуся. Жили вони дружно та щасливо. Одного дня, коли дідусь повертався з магазину, біля дому він побачив маленького песика, який був мокрий, брудний і страшно наляканий. Щеня навіть не дивилось у бік перехожих, напевно, розуміло, що нікому не потрібен. Дідусю стало дуже шкода щеня, і він вирішив забрати його додому. І як же здивувався дідусь, коли двері йому відчинила бабуся, а за спиною в неї лежало маленьке руде кошеня.
Не змогла пройти повз цього маленького пухнастика. Він так нявчав, сидів під дощем, був увесь мокрий,
промовила бабуся.
Я теж не зміг залишити на вулиці в таку непогоду цього кудлатика. Що ж, тепер в нас в домі буде четверо. Всім міста вистачить і всім буде тепло,
сказала бабуся. Так безхатько Кудлатик і вуличне кошенятко Рудик отримали житло, затишок і турботу нових господарів. Одного разу, повернувшись з прогулянки, Кудлатик, набігавшись, побіг до своєї миски і з'їв все до останньої крихти.
Ти ж мій корм з'їв, і це моя миска,
запищав Рудик.
Ой, та чого ти так рознервувався? В тебе ще цілий мішок тієї котячої радості. Замовкни, блохастик,
нявкнула кошеня.
Чого це я блохастик? Мене дідусь купав, я чистий, красивий,
вихвалявся Кудлатик.
Від тебе на дивані дідуся купа шерсті завжди залишається,
роздратовано нявкнув Рудик.
А ти заплутав всі нитки для в'язання нашої бабусі,
гаркнув на кота пес.
То я згадав просто, як бавився нитками у моїх перших господарів, а вони мене потім на вулицю в дощ викинули, навіть не нагодували. Ти знаєш, як воно тяжко в таку сиру й холодну погоду було виживати,
зашипів Рудик.
А ти думаєш, мені легко? Я лише розлив тарілку супа і забруднив килим. Мене викинули на смітник. Там мене дідусь і знайшов, мокрого та голодного. А тепер у мене є теплий дім і добрі люди.
Це мої господарі. Я першим потрапив сюди, а ти шукай собі іншу родину.
Зашипів Рудик.
Ага, ага, нікуди я звідси не піду, сам іди.
Не вспів договорити кудлатик, як кошеня вчепилось йому в мордочку. Стояв справжній галас і шум. По двору та по кімнатам бігали кошенята щеня. Все навколо падало і розбивалося, і миритися вони не хотіли. Таку невеселу картину побачили господарі. Кудлатик і Рудик дуже боялися, що знову опиняться на вулиці та біля смітника. Але бабуся і дід не сварились на них.
Все можна прибрати та полагодити, а от прогнати беззахисних і знедолених неможливо і неприпустимо,
сказала бабуся діду. Звісно, це ж тепер члени нашої родини. Ми за них відповідаємо, погодився дід.
Рудик, котику мій, коли мені важко на душі, ти мене заспокоюєш. Твоє лагідне муркотіння на моїх колінах допомагає згадати приємні моменти,
сказала бабуся. А ти, кудлатику мій, вірний друг, тобі я можу розповісти всі свої секрети, і ти охороняєш наш сон.
Друзі, ви для нас обидва важливі, тому немає за що сперечатися, битися. Нашої любові і турботи вистачить на всіх,
сказала бабуся. Такого щастя і вдячності ні Кудлатик, ні Рудик не відчували. Вони примирилися і більше ніколи не сварилися, бо в них були самі кращі господарі. Оце і є справжнє щастя.